Міжнародний день музеїв, який світова спільнота відзначає вісімнадцятого травня, у Фастові святкували на подвір'ї Державного краєзнавчого музею. Традиційно творчі заклади міста влаштували ярмарок народних ремесел. Гостям свята були представлені роботи вихованців школи народної майстерності, клубу «Надія», будинку творчості дітей та юнацтва, станції юних натуралістів і юних техніків. Присутні мали змогу оглянути та спробувати власними руками виготовити писанки, килимки, витинанки, народні ляльки, прикраси з бісеру та орнаменти з паперу. Майстер-класи проводили професіонали своєї справи, викладачі та вихованці позашкільних навчальних закладів міста.
Крути. Держи, отут от тримаєш, а отут крутиш, так, щоб вона у тебе в ручках прокручувалась.
Цього року нашому краєзнавчому музею виповнилося двадцять п'ять років.
Шановні добродії, фастівчани, мешканці нашого Фастівського району, гості нашого міста. Фастівський державний краєзнавчий музей вітає вас. Всесвітній день музею ви відзначаєте разом з нами в нашому музеї, в музеї, якому виповнюється двадцять п'ять років, такі ми вже великі. Виповнюється двадцять п'ять років нашим експозиціям, тимчасовим виставкам. Завдяки вашої допомоги в нас є і знахідки археології, в нас є козацькі виставки, представлена природа рідного краю, політичні події різних часів і герої війн, і наші герої праці. Це все наші фастівчани. Я вам бажаю від щирого серця, від всього нашого невеличкого колективу, щоб добробут, мір, спокій був в душе кожного, щоб так було в кожній родині і так було в нашій великій країні. Слава Україні!
Представники міської та районної влади, громадських організацій Фастівщини привітали зі святом працівників музею та його директора Тетяну Вікторівну Неліну. Після урочистого вручення грамот та подяк відбувся невеличкий концерт. Сергій Гордєєв, Анна Казначеєва, Фастів, Україна.